Польща готується внести поправки до свого закону про розгортання військових сил за кордоном, аби дозволити своїм військам збивати російські об'єкти, такі як дрони над Україною, без, без попереднього схвалення НАТО або Є С. Про це повідомила газета «Виборця», передає Євроактив. Проєкт був поданий Міністерством оборони країни у червні та має бути розглянутий у прискореному порядку.
Спочатку закон дозволяв президенту санкціонувати розгортання військ на прохання уряду в таких випадках, як збройний конфлікт, миротворча діяльність, боротьба з тероризмом або евакуація. Але у дві тисячі двадцять другому році, за день до повномасштабного вторгнення Росії, уряд ПІС вніс до нього поправки, які вимагають схвалення НАТО, Є С та іноземної держави, на території якої будуть діяти польські збройні сили.
Водночас комісія з розслідування російського впливу розкритикувала цю зміну та заявила, що вона позбавила Польщу права самостійно діяти проти Б П Л А, які перетинають кордон з України або Білорусі. А теперішня правляча коаліція планує скасувати ці обмеження за принципом «спочатку стріляй, потім питай», надавши військовим більше свободи у реагуванні на загрози. Як пише газета, проєкт поправок, поданий Міністерством оборони у червні, як очікується, буде розглянуто у прискореному порядку.
Польща збила підозрілі російські безпілотники, які вторглися в її повітряний простір на початку вересня. Це перший випадок, коли член НАТО відкрив вогонь по російських об'єктах під час конфлікту.
І представник НАТО візьме участь у відеоконференції щодо створення стіни дронів на східному кордоні Є С, яку у п'ятницю двадцять шостого вересня проведе єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс. Про це, як передає кореспондентка «Європейської правди» з Брюсселя, повідомив речник Європейської комісії Тома Реньє. НАТО також бере участь у розробці проєкту стіни дронів на східних рубежах Євросоюзу. І, цитую, підтверджую, що завтра у цій нашій технічній дискусії братиме участь НАТО на технічному рівні, повідомив Реньє, відповідаючи на питання журналістів. Як повідомляла «Європейська правда», на нараду в єврокомісара Кубілюса щодо стіни дронів були запрошені міністри оборони закордонних прикордонних держав Є С. Це Естонія, Лит-, Латвія, Фінляндія, Литва, Польща, Румунія, Болгарія, Данія, а також Україна. Угорщину та Словаччину початково на неї не запрошували, але потім Словаччину також додали до списку учасників. Данія бере участь у нараді щодо створення стіни дронів після того, як в районі аеропорту Копенгагена зафіксували невідомі безпілотники.
І, до речі, з'явилася інформація, повідомляю з посиланням на посольство Російської Федерації в Данії в Телеграм. Там сказали, в російському посольстві в Копенгагені назвали постановочною провокацією заліт безпілотників в країну та заперечили припущення Данії про причетність Росії до інциденту. І в коментарі посольства вказується, що звинувачення Росії у причетності до ситуації з дронами, які порушили роботу данських аеропортів, є спекуляціями. І російські дипломати заявили, що, очевидно, інциденти з порушенням роботи данських аеропортів є постановочною провокацією. Звісно, що ще вони могли сказати. Як стверджують у посольстві, ці події будуть використані як привід для подальшої ескалації напруженості на користь сил, які прагнуть максимально затягнути війну в Україні та розширити її на інші країни. І у заяві дипмісії написали, що російська сторона категорично відкидає абсурдні спекуляції про свою причетність до цих подій. Про це не тільки будемо говорити з нашим гостем, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Олег Саакян, політолог. Пане Олеже, я вас вітаю. Щиро рада бачити і слава Україні!
Героям слава, також рада бачити і чути. І вітаю глядачів та глядачок.
Пане Олеже, будемо з вами продовжувати тему тих невідомих дронів і навіть про літаки з вами поговоримо. Невідомі дрони, звісно, беремо в лапки, тому що говоримо ми тут про російське. США вночі піднімали літаки на перехоплення російських бомбардувальників та винищувачів біля берегів Аляски. Двох Ту дев'яносто п'ять, двох два Су тридцять п'ять було перехоплено, сі бі ес News про це пише, і повідомляється, що США піднімали також Д Р Л О, чотири винищувачі, чотири заправники. Місія відбулася без інцидентів. Бачимо, що російський слід не полишає Аляску від моменту того, як Путін ступив туди. Який сигнал Москва намагається надіслати такими польотами? І продовження теми того, що російські безпілотники залітають все частіше на території країн НАТО і Європейського Союзу.
Ну, Путін погрожує ядерною зброєю, погрожує неподовженням договорів по, наприклад, СНО і стратегічному озброєнню наступальному, і по іншим договорам, робить провокації. Все це нагадує дуже просте. Путін підбігає до Трампа, його смикає за його штаніну і каже: дяденька, дяденька, поговори зі мною. А, бо не треба говорити з Зеленським, не треба говорити з європейськими партнерами. Зі мною треба все вирішувати. Це ж я тут такий великий, такий могутній, це ж я можу подратувати ядерною зброєю, можу літаки надіслати. Зі мною треба говорити. От, власне, цей меседж Путін не надсилає, тому і провокації. Поки не буде для нього великої ціни, задорого не обходитимуться провокації, він їх буде робити. Якщо говорити по Сполученим Штатам і саме цей заліт, ну, це стандартна історія, такі прольоти траплялися і раніше, так само, як і кораблі російські пеленгувалися поруч, і кожного разу просто піднімаються перехоплювачі, Ті літаки покидають повітряний простір. Тобто, от такого типу провокації вони достатньо часті Росії були і раніше. Тому тут взагалі нічого нового. Просто на тлі дронів, на тлі зальоту в Естонію, на тлі ударних дронів імітаційних, надісланих в Польщу. От на тлі всього цього, звісно, що і ця інформація зараз грає новими фарбами. Хоча тут нічого нового. Путін просто намагається звернути на себе увагу і продемонструвати, що він не паперовий тигр, а він ведмідь. Правда, як журнал «Тайм» продемонстрував, мертвий, облізлий, напів розкладений вже і гніючий по шляху свого слідування, але все ще на ланцюгу у маленького недодиктатора Путіна.